Так, ось зайшов в епіцентр. Подивитись на ламінат. О, будь ласка, чотирнадцять євро метр квадратний. Ось такий. Такий теж чотирнадцять євро метр. Оце по одинадцять. Але вже розкупований. По, по дванадцять євро метр квадратний. Так. Ось таке. Ось такі ціни тут в епіцентрі. Ну, ціни такі, як і в Україні, я би сказав. А це вініловий, по-моєму. По шістнадцять. А? А, який гарний. Так, тепер екструдований полістирол. Во, будь ласка, шістдесят міліметрів, п'ятнадцять євро. Це що у нас? Це щось дорого. Це щось дорого. Але шістерка. Але якість безподобна. Так, стародуб такий. Так, це пінопласт. У нас двоєчка, певно, двадцять п'ята плотність. Ну, таке, що не розлазиться, якось зовсім іначе вони роблять. Стіропол пише. А ну, де ціна його? А во є. По три, по три тридцять за метр квадратний. двадцять шість, тридцять два, це що таке? А, це троєчка, троєчка. Ось такі ціни тут. Так, о, мінвата. Урса. Будь ласка, ось такі ціни. Ось такі ціни. Тут. Во, десяточка. Блок, піноблок по два євро. Чи що це таке? Та, та, ось це. А якщо сто шістдесят штук береш, то вже по два євро, а це по два двадцять. сім і п'ять сантиметра, навіть не десятка. О, Ротбан Кнауф. Ротбан Кнауф і Кнауф Голдбан. О, ем пе сімдесят п'ять. А ну де тут ціни? ем пе сімдесят п'ять, будь ласка, штукатурочка. А во. Ротбан по десять євро. Голдбан тридцять кілограм вісім і чотири євро. А це машини Пуц Гіпс, ага, ем пе сімдесят п'ять, во, по десять євро мішок. Будь ласка.
Так, це у нас гіпсокартон. два метра. дванадцять і п'ять. По чотирнадцять євро листок. Але це двометровий бачу. У них навіть два і п'ять чи чотири навіть нема. Якісь такі всі маленькі є, що ужас. Детский садик. Ну як не треба. Так, ще коротенько по піні. Бачите, тут Саудал. Таке як все як в епіцентрі, блін. Як в епіцентрі. Ага, тут показано, як яка піна, який ефект дає. Ось так. Так, це в нас столешки на кухню. Таке, я так поняв, що що це таке? Ну, то так. Ось така ціна. А тут них роблять підрізку, та як в епіцентрі. Теж врізати, підрізати, все, будь ласка. Столешки тут більший вибір є, звісно. О, ціни тут все. Треба дивитися. Ну, щоб ви розуміли, так по п'ятдесят метрів за метр. п'ятдесят євро за метр. Так, електрика у нас тут по сімдесят центів. Ну, такий собі. Ой. Шнайдер, ні, не Шнайдер, щось друге. Удлінені такі, то по євро, сорок гривень. Ну, таке собі. Так, ось дивлюся, такі ключики, певно, купити треба розвідний. Бо щось складати десь щось і без цього як без рук. Побачимо, Данюшка зараз. Або ось це ще щось є, наборчик такий. А оце таке. О. Так, ось таке, коротше, треба купити буде. Розводний ключ і ось такий наборчик. Розводний ключ, ось такий наборчик тринадцять євро, а такий розвідний ключ десять євро. чотириста гривень. Так, або шуруповерти такі по тридцять євро на батареях. двадцять вольт. Ну, нормальна ціна, блін. Ось така штучка за п'ятдесят євро.
Потім оця ціна, яка його? сорок євро на акції. Ні, цього двадцять дев'ять євро. А ось цього, та.
Тридцять.
А ось цього, е, як воно зветься? Забувся. сорок євро. Сабель. А, сабельна пила. Без акум... А, це без акумулятора вона йде. Акумулятор окремо.
Два.
Так, тут болгарочка на акумуляторі сорок євро. Лобзик тридцять чотири євро. Ну вони, по-моєму, я не розумію, чи вони йдуть з акумулятором, чи без. Та, певно, з акумулятором, то як без. Так, так, акумулятор мав би бути в комплекті. Ну, нормальні ціни. Потім оця марка Einhell, вона в епіцентрі теж є. Тут уже вони йдуть ціни дорожчі трошки на них, звісно. На цей інструмент, перфоратор ось такий. Де його ціна? сто двадцять дев'ять євро. Тут уже лобзики теж йдуть такі вже дорожчі, шістдесят євро. Ну, все на акумуляторі, все на акумуляторі. А ось перфоратор такий моцніший, блін. сто двадцять дев'ять євро. То недорогі такі. Ага, ось це все на шнурах, бо там все без акумулятора було, а це все на шнурах, дивіться, а о вісімдесят євро така лобзик, тридцять чотири євро на шнуру. Там шуруповерт сорок євро. Болгарочка тридцять євро. Так, це станочок такий шістдесят чотири євро. Ну, ціни такі, ого, за двадцять євро шуруповерт, шуруповертик, будь ласка. Лобзик тридцять чотири євро.
Тридцять п'ять.
Так, і Bosch тут є. А ну подивимося, що тут від Bosch. Так, від Bosch вже дорожче йде. М, такий. Це шліфувальна машина, сто дев'ять євро. Бошівська. Лобзик бошівський вісімдесят сім євро. Шуруповерт бошівський на акумуляторах сто двадцять п'ять євро. Ну, Bosch вже йде в ціні. Вже вище, вище. Bosch. Болгарочка вісімдесят п'ять євро бошівська. сто євро.
Так, а тут така стелаж, і тут типу акційний товар, чи що тут непонятно. Ну ось такий кран, смеситель, п'ятдесят чотири долара, будь ласка, євро. Ось цей такий шістдесят євро на кухню, оце чітко. Тут теж такий на кухню, п'ятдесят євро.
Так.
А.
Мені треба такий кран.
Оце мощніший. А ну, диви, який гарний. Яка ціна? тридцять євро, будь ласка.
Так.
Ага.
Мені треба це впрямити як?
Що ти витягнув?
Чуть-чуть.
Нічого, то, <laughs> нічого страшного. То з тої сторони треба. Добре, лишити. Так, тут уже ялинки по сорок євро ось така. Оці ялинки по сорок євро.
Додому до
Ці по двадцять дев'ять. О, та ці якісь кращі. Ці кращі навіть. А тут по сімнадцять. Що є? По сімнадцять євро. Ось такі по сімнадцять євро.
Всі маленькі, вони ж підуть.
Так. А ці по двадцять два євро. Сале, єде, єде план, це два євро. Ось такі всі вазончики по два євро. А.
А є така ялинка іскусственна. Ну, давай іскусственну. Е, Та, що, типа, розбирає.
Так, а ну зараз подивимося, автомати тут якісь такі. По чотири євро. Що це за автомати такі? Ага. О, прикольно. А реле напруги? Реле напруги. А, ні, тут реле напруги навіть і немає. Оце щось по двадцять п'ять євро. Що це таке, незрозуміло. Ага, Феллер Шуц, оце реле напруги. По тридцять п'ять євро. А ну подивіться зараз, тато, що це за... Воно виглядає. А от таке. Реле напруги. Оце вони. Да.